Один екземпляр українською, інший польською. Саме із цих документів розпочинається співпраця Боратинської громади разом із польською гміною Вішніце.
У нас буде хороший, бажаємо успіхів нашим громадам.
Від сьогодні громади працюватимуть над трьома спільними проєктами.
Ми прекрасно розуміємо, що нам потрібно шукати партнерів за кордоном, бо війна ж закінчиться і нам потрібно буде реалізовувати дуже і дуже багато проєктів. Ми розуміємо, що це перспектива кожної громади і Боратинської зокрема.
Проєкти, які реалізовуватимуть спільно із польською стороною, принесуть користь насамперед для жителів Боратинської громади. Працюватимуть у трьох напрямках, і один із них – це медичний. Так, на території громади з'явиться новий реабілітаційний центр.
Це теж є потреба для нашої громади, тому що багато хлопців сьогодні перебувають на сході, є жителі громади, які потребують цього всього. І, напевно, така як громада, як Боратинська, вона повинна мати такий об'єкт, де жителі, які будуть цього потребувати, зможуть отримати допомогу в своєму ж селі.
Другий проєкт, над яким працюватимуть, стосується каналізування у селах громади.
Теж ми розуміємо, що це є потреба, і дуже хочеться теж залучити європейські гроші для реалізації цього проекту.
Окрім того, в громаді створять добровільні пожежні частини.
I trzecim projektem będzie projekt, który będzie
Третій проєкт – це закупівля пожежних автомобілів і також тут, у Боратині, будівництво приміщення для добровільних пожежних частин.
strażackiej, budynku dla jednostki strażackiej.
Для реалізації проєктів залучать власні кошти. Кожна з громад вкладе по два з половиною мільйони євро.
Potrzebowaliśmy partnera e, silnego finansowo i bardzo wiarygodnego.
Ми потребували партнера фінансово сильного і дуже надійного, і в момент, коли ми шукали такого партнера, нам порекомендували Боратинську громаду.
I w momencie, kiedy szukaliśmy takiego partnera, gmina Boratyn została nam wskazana jako wiarygodny, silny finansowo partner.
Це, переконують, лише перші кроки в напрямку спільної співпраці та розбудови громад. Результати від таких починань жителі Боратинської громади відчують вже за рік. Далі також планують співпрацювати у сфері освіти та туризму. Ольга Матвєєва, Максим Шинкар, дванадцятий канал.